Доброго ранку вам, доброї святої неділі. Знаєте, дуже тішуся, бо в мене в хаті троє дітей, 7 років, 5 і 3, і ми постійно, постійно по спортивних різних заходах. І знаючи Наталію вже третій рік, хочу вам сказати, що поїхали за кордон, вернулися і активно-активно працюєте. Ми сьогодні проговорили, тому що воно має мати статус, то має бути федерація, дай Боже, місто щось нам буде допомагати, дай Боже, але це все в майбутньому. А сьогодні я хочу сказати, що наше з вами майбутнє – це наші з вами діточки. Такою, яка буде країна через 10, 20, 30 років, це ті зайчики, котрі тут сьогодні сидять. І кожна мама, котра тут є, від котрої не дочекався тато сніданку, бо вона тут з дитиною, вона робить правильно. Тому, шановні батьки, я схиляю перед вами голову і сподіваюся, що ми точно знаємо, що ми переможемо. І в вашому спорті, дай Боже, щоб кожна дівчинка провела бодай одного хлопчика. Дякую вам, перемог!